О, подивіться, де ми знаходимося, слухайте.
Welcome.
Так, давайте розглядати гардеробну. Це повсякденно, люди, подивіться.
Це тут повсякденний одяг, ну я люблю просто так все яскраве.
О, давай розказуй, що у нас тут є.
Ну це на кожен день за хлібушком вийти. Знаєш, отак.
О, що це таке?
Чикс. Це наш український дизайнер мені робила сліпок і шила. Ну, як шила, виливала мені ось такий корсет, бачиш?
Це твого ті, це, це твого ті.
Ну як мого? Ну, не зовсім.
Це у нас повсякденний одяг.
Тут більше повсякденний одяг, але бачиш.
Отакі от стразики. Вау, скільки в тебе піджаків, я в шоці.
Ну, я люблю все таке, бачиш, яскраве, бачиш, ось такі якісь принти, ось все таке яскраве, бачиш.
Боже мій, скільки піджи- піджаків, це просто якась мрія дівоча.
У мене, в мене в кожній.
Подивіться, дівчулі і хлопчики.
Дівоча мрія — це ось.
Небесний.
Ось, дівоча мрія сорок третього розміру.
О, а що це?
Це мої каблучки.
Що це ці лабутени чи ні?
Це мої... Ні, ну це секонд-хенди, це мої каблучки. Це я їх іноді вдягаю.
Оу. Слухай, так ну, я не можу тебе відпустити без, без ну, те, як ти вдягнеш.
Дивись, дивіться, які гарні каблучки. А в мене сьогодні носо... Та боже, без питань, у мене просто сьогодні носочки мамини.
Щас ми подивимось. І як часто ти носиш е, таке взуття?
У мене педикюра немає. Ну як часто? Ну, на якісь концерти буває вдягаю. Я раніше ж просто... Ой, дівчатки, щось не лізе, п'яточка щас.
<laughs> Так, давай.
Ой, дивись, дивись, яка прелість.
Ну, дивіться, як вам? Мені подобається.
Дивіться.
Коли ти почав е, вчитися ходити на каблуках, я досі не вмію, може, ти в курсі?
З дитинства. Я постійно брав мамині підбори і ходив по дому, танцював, мені це дуже подобалося.
З дитинства.
Бачиш, зараз виріс, всі казали, переросте, бабуся казала, переросте, надіємося, але, на жаль, не переросло, а навпаки, бачиш, переросло ще в більшу таку історію, епатажну.
Не переросло. Епатажність.